Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, це друге відео в даному місяці, в травні дві тисячі двадцять третього року, в якому я хочу вам розповісти про те, які ж акції мені вдалося знову докупити. Для чого друге відео? Бо оскільки під кінець даного місяця, там двадцять п'ятого травня, я поповнив свій брокерський рахунок знову на п'ятсот доларів. Ну і вирішив зняти одразу вам відеоролик, який, які ж акції мені вдалося купити, ну і в принципі чому. Так що, думаю, вам буде цікаво то подивитися, дізнатися. Звісно, не забуваємо ставити лайки і підписуватися на мій канал, якщо цього ще не зробили. На брокерському рахунку в Interactive Brokers, тут якщо прогортаємо, до речі, якщо хочете там відкрити рахунок, то силочка буде внизу під відеороликом. І тут внизу, як прогортаємо, то ви можете тут побачити, ну чи там так само я, наприклад, що двадцять третього травня я виставив такий ордер, що хочу внести на брокерський рахунок дві тисячі сто злотих. Ну і тоді по пер-, певних інструкціях поповнив рахунок. І вже двадцять п'ятого числа, е, до мене на брокерський рахунок, власне, ті гроші прийшли. Ну і в той сам день я вже потратив їх, е, купивши деякі акції. Що ж за акції я купив, давайте вам розкажу, бо для цього ви вибрали, в принципі, цей відеоролик. Подивіться, якщо перейду зараз в портфель, е, ну, то в мене вже досить велика кількість акцій різних, е, різних компаній, але мені захотілося докупити ще таку компанію під назвою Etsy. Подивіться, в мене вже є десять штук даної компанії. Давайте, якщо натисну на, власне, на значочок, то нам покаже це таке віконечко. Ну і якщо тут загрузити ще одно, то можете побачити, що двадцять п'ятого травня я купив чотири акції в ціні вісімдесят п'ять доларів сімдесят центів за штуку, на що я потратив триста сорок майже три долари. Остатньо купував шість акцій в ціні майже сто двадцять доларів. Це було, подивіться, ще минулого року, хіба п'ятнадцятого серпня, так, так, п'ятнадцятого серпня двадцять другого року в ціні сто двадцять. Зараз акції трошки просіли від того часу, подивіться, від свого такого, давайте тут відкрию, наприклад, за п'ять років, то взагалі подивитися, з свого максимуму з двохсот дев'яноста трьох доларів акції просіли вже до вісімдесяти п'яти доларів. Е, так що, в принципі, я вирішив докупити, збільшити позицію взагалі до тисячі доларів в портфелі. Ну, це десять акцій, якраз тисяча, подивіться, шість, е, тисяча шістдесят доларів, в принципі. Ну, але навіть завдяки тому, що акції впали аж настільки, і хоча ж я навіть докупив компанію, ну, то в мене все одно по позиції поки що мінус дев'ятнадцять відсотків. Ну і так то виглядало. Це одна компанія, яку, яку, яку мені вдалося докупити. Ну і ще крім того, вирішив докупити ще одну таку компанію, в якої дивідендна дохідність просто на е, нереалістичному рівні, це власне Reit.
під назвою Medical Property Trust або тікер компанії ем пі ві. Подивіться, в мене вже є сто двадцять п'ять акцій даної компанії. Я її купував четвертого квітня, дев'ятнадцятого травня і остатньо докупив двадцять п'ятого травня ще двадцять п'ять акцій. І майже цілий час акції, акції опускаються вартості, і остатньо мені вдалося купити по сім доларів п'ятдесят вісім центів за штуку, на що потратив майже сто дев'яносто доларів. Ну і це, власне, тих п'ятсот доларів так розійшлися на Etsy і на Medical Property Trust. Компанія Medical Property Trust, ну, є високо, дуже високо ризиковною. Акції від, від, подивіться, від свого такого максимуму від двадцяти чотирьох доларів опустилися вже майже до восьми доларів, хоча перед тим трималися десь на діапазоні в такій ціні вісімнадцять дев'ятнадцять. Не буду вам углиблюватися на рахунок даної компанії, розказувати, для чого акції падають, які тут ризики. Хочу вам сказати, що компанія просто високоризиковна, не рекомендую інвестувати в неї гроші, хіба самі подумайте, це ваші гроші, а не мої, я вам показую тільки, що я роблю. Ну а хочу вам показати ще одну річ, що власне компанія дуже високодивідендна. Тут на такому сайті, на моїй тій табличці, яку я створив для слідкування інвестицій, ну то показує, що дивідендна дохідність на сьогоднішній день даної компанії складає майже чотирнадцять з половиною, навіть більше як чотирнадцять з половиною відсотків. Ну і це, нагадаю вам, в доларах. Ну, так що, ну, можете собі порівняти з середнім, середньою дивідендною дохідністю по цілому індексу, наприклад, ес енд пі п'ятсот, де там складає буквально півтора-два відсотки. Ну і п'ятнадцять відсотків це, ну, дуже, прям дуже багато. Ну, я подивився, наприклад, Medical Property Trust, якщо ви впишете собі просто в, там, наприклад, там, в, о, подивіться, Medical Property Trust, мені одразу вискакує якісь проблеми, так? Ну, або, наприклад, наприклад, ви собі тут впишете Last Dividend і на сайті NASDAQ, то можете просто зайти і подивитися, коли компанія буде виплачувати дивіденди. Подивіться, наступна дивіденда, яку вони оголосили такого числа, двадцять дев'ять центів буде, то записуватися буде на отримання даної дивіденди п'ятнадцятого червня двадцять третього року, а вже тринадцятого липня дані гроші до мене прийдуть на брокерський рахунок. нуль двадцять дев'ять цента на сто двадцять п'ять акцій – це тридцять три долари, які прийдуть до мене, до мене в постаті дивіденди. І хочу вам сказати, що дані гроші, якщо вони вже прийдуть, то я їх використаю для покупки ще більшої кількості Medical Property Trust. Таким чином запущу вже магію складних відсотків, коли дивідендами буду купувати більшу кількість акцій, які в майбутньому будуть виплачувати більше дивідендів. Ну і це там пройде п'ять, десять, п'ятнадцять років, якщо все буде в порядку з даною компанією, ну то власне відсотки складні розкриються і Надіюся, принаймні, що покажуть хороший такий результат на вкладені мої гроші. Ну а крім того, хочу вам сказати, що за останній робочий день на біржі, це власне було там двадцять шостого травня, це була п'ятниця, мій інвестиційний портфель зріс на два відсотки, а два відсотки від даної суми грошей вже заінвестованої – це шістсот тридцять один долар. Від початку моїх інвестицій на біржі мій портфель в плюсі на чотири відсотки. Це є прям дуже і дуже мало, бо інвестую вже два з половиною роки, так серйозно можна сказати. Ну і інфляція просто з'їла більшу, більше, як в принципі портфель заробив на сьогоднішній день. Ну але не забуваємо про те, що ще не наступив той час, коли акції будуть просто рости. Хоча, чесно кажучи, індекс ес енд пі п'ятсот від початку року вже зріс на якесь там велике значення. Подивіться, якщо я пишу індекс ес енд пі п'ятсот і, наприклад, візьму від початку року, ну то подивіться, індекс зріс на майже десять відсотків від початку року. Тобто навіть більше, в принципі, як мій портфель. Так, ну, якщо б ви купили там третього січня, то до сьогодні вже би заробили десять відсотків. Ну, за такий короткий час це прям дуже багато, але індекс ес енд пі п'ятсот росте тільки завдяки декільком, буквально там на пальцях однієї руки перерахувати компаніям. Е- Наприклад, навіть ті компанії в мене є в, в портфелі. Давайте я вам покажу, що ж це за компанія, завдяки яким індекс росте. Але, в принципі, дивіться, якщо я відкрию просто сайт finviz крапка ком, дивіться, мапу, вам хочу показати просто реально цікаву річ. І тут можете собі вибрати від початку року і до сьогоднішнього дня year to date. І подивіться, індекс, всі компанії з індексу від початку року майже опустилися в вартості, там, бачите, втратили там п'ятнадцять, п'ять, десять на мінусі. Тільки великі технологічні компанії, такі як Apple, прибавила тридцять п'ять відсотків, Microsoft тридцять вісім відсотків, Google сорок один відсотків, Meta сто сімнадцять відсотків, Nvidia сто шістдесят шість відсотків росту, якісь нереальні цифри, Т сорок два і Tesla п'ятдесят шість відсотків. Буквально завдяки, ну, шістьом-сімом компаніям індекс просто зріс. Решта всі компанії опускаються вартості. Завдяки чому відбувається такий ріст технологічних гігантів, ну, думаю, що підозрюєте, і я, в принципі, підозрюю, що завдяки штучному інтелекту. Так що зараз почалася така нова гонка. Хто виграє, той заробить прям нереально велику кількість грошей. Ну і подивіться, навіть на прикладі тої Meta Platform, одна акція коштує двісті шістдесят два долари. Подивіться, давайте тут впишу в Google Meta і хочу вам показати одну річ. Meta Stock собі можете вписати. Ну і подивіться, якщо я відкрию Year to Date, тобто від початку року акції зросли на сто десять відсотків. За один рік вони зросли аля на тридцять чотири відсотки. Тільки якщо я тут Наприклад, від самого дна, тобто по вісімдесят вісім доларів дев'яносто один цент, це було третього листопада дві тисячі двадцять другого року, і до сьогоднішнього часу акції зросли вже майже на двісті відсотків. Це прям, прям дуже і дуже багато. За такий короткий час двісті відсотків це, ну, реально цифра крута. І подивіться, не повірите, але мені вдалося на даному дні, можна сказати, там по вісімдесят дев'ять доларів купити акції Meta. Давайте я вам покажу, можливо, комусь буде цікаво. Зайду в трекер і давайте тут Interactive Brokers. Ну, якщо я знайду компанію Meta, подивіться, третього листопада двадцять другого року я купив вісім акцій в ціні вісімдесят дев'ять доларів за штуку. Тобто, подивіться, вложив сімсот дванадцять доларів, а зараз дана інвестиція вже буде варта більше як дві тисячі доларів. Ну, реально непогано мені вийшло з даною компанією. Трошки жалію, що не вложив в неї більше грошей, бо планував заінвесту-, заінвестувати значну частину в неї, бо вірив, що акції відростуть. Але якось то не було грошей, то не було часу, то якось ще щось. Ну і так, так вийшло, що мені не вдалося докупити більше акцій, але жаліти аж так сильно не потрібно. Ну, бо це тільки компанія Meta і це тільки одна частина мого інвестиційного портфелю, хоча значна частина, бо займає аж п'ятнадцять і шість відсотка. Ну, але в мене ще, крім даної компанії, є велика кількість інших компаній. Так що так то все виглядає, так виглядали покупки. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Якщо так, звісно, лайк, підтримка, ну, дзвіночок, поділіться цим відео зі своїми друзями. Всім дякую і па-па.